Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На соцмережах розкручується історія із Сергієм Стерненко. Якщо коротко, в мережу через мутні проросійські телеграм-канали та проросійський сайт «Страна точка ю а» злили інфу, що Стерненка розшукують за ухиляння від мобілізації. Пише телеграм-канал «Печера Дракона». Стерненко у відповідь заявив, що всі повістки йому надсилали на стару адресу, де він не живе, і що це особиста помста головкома Сирського за те, що напередодні Стерненко виступив із жорсткою критикою командування Зе Ес У. Це правда. Відповідний ролик Стерненка в мережі наробив багато шуму. Ставлення моє до цієї історії просте. Якщо призивають, Стерненко має йти служити. Він волонтер, дивовижно. Армія СОС теж відомий волонтерський фонд, але його лідери на фронті. Але от що мене вразило в тому ролику, Стерненко заявив про термінову необхідність військової реформи, а ще дав вельми чітку об'єктивну оцінку поточної ситуації рівня хорошого аналітичного центру. Він аж такий вправний аналітик, коротше, моя думка. Все це підкоп під Сирського. Сирського готують до відставки. Цікаво, кого поставлять новим головкомом. А от Дмитро Биков з бенефіціарів влади пише наступне. Анонімні телеграм-канали повідомляють, що протягом тижня, максимум двох, головнокомандувача Сирського звільнять з посади. Його доля вирішується зараз на Банковій. Імовірний наступник, судячи зі слів тієї ж Мар'яни Безугли, генерал Мойсюк. Безугла робить все, аби прибрати Сирського руками Єрмака, звісно, Безугла тільки рот. Сама по собі така політика шарахання Зеленського та його Єрмака дуже негативно позначається на Зе Ес У. Це всі розуміють, і більше того розуміють і на Банковій. Виглядає це як цілеспрямована робота з дестабілізації Зе Ес У, єдиної інституції, якій найбільше довіряють українці. Не виключає, що ця робота передусім спрямована на знищення довіри громадян до своєї армії. А там, по теорії розділяй володарюй, можна знову отримати владу у сумнівні руки нових ліц, які по факту риги, зрадники і олігархи. Не допустити до влади військових – основна задача О П, і вона методично виконується, зокрема через системну дискредитацію армії. Почалося все із звільнення Залужного і попередніх звільнень Хоренка, Танцюри, Лебідя. Єрмак категорично ненавидить всіх військових, а почав, по суті, звільнення Бурби, Червінського, якого, як і Дудіна, потім посадили в тюрму і насильно утримували. Не знаю, наскільки вистачить терпіння народу і військових спустити пар содалом, не вдасться. А ось що не так давно офіцер Лапін писав щодо ситуації за останні провали на фронті. Кого посадили за операцію «Очко»? Поки що я не знаю, кого за неї посадили, але якщо вони не робитимуть висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися. У двадцять другому році, коли його придумали, я казав, хлопці, говоримо по-чесному, нас тоді тріпали, бо в росіян була тотальна перевага. Але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях – це вже не вміле командування і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо всі вони на полях. А тут питання до тих, хто давав повідомлення. І я дізнаюся, мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію. Я не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять і хто їм дав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь і в якій ситуації мають просто-напросто думати за своїх солдатів.
Гадаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми не аналізуватимемо таких операцій очко, то будемо хоронити хлопців, і заграниця нам не поможе. Заграниця за нас воювати не пойдет. Я реально знаю, як у нас відбувається багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами і горілкою із сепарами. Йдеться про комбрига сто двадцять восьмої, де був прильот. Ви знаєте, що суд його виправдав, що в його діях нема складу злочину. Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся приліт. А построєння було для нагородження. Я знаю, хто мав приїхати і кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати совок сраний. Построєння їм бракує за двадцять кілометрів від лінії фронту. Так от, хто призначив комбригом ушльопка, який був засуджений іменем України? Він визнав вину, був засуджений і призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає, і сьогодні він виправданий. А на якій сьогодні він посаді цей ушльопок? Це офіцер, суд визнав його невинним. Можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно розумію? Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.